сімдесят чотири роки тому гітлерівська Німеччина без оголошення війни напала на Радянський Союз. Першими навалу фашистів відчули українські землі. Великі втрати понесла Україна. На території держави загинуло понад п'ять мільйонів мирного населення, на фронті більше двох мільйонів солдатів. двадцять другого червня в Україні відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Схилили голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за врятування рідного краю, увійшовши у безсмертя у Нововолинську. Біля пам'ятного знака воїну-захиснику слава відбувся мітинг реквієм. Ветерани, представники міської влади, підприємств, установ та організацій міста взяли участь у пам'ятній церемонії. Голова ветеранської організації у Нововолинську Леонід Дудар зазначив, цей день нагадує нам про всіх загиблих, змучених у фашистській неволі, померлих в тилу з голоду. Ми тужимо за всіма, хто ціною свого життя виконав святий борг перед батьківщиною. Ветеран війни Микола Сватко згадує роки Другої світової як час небаченої людської мужності, стійкості духу та вірності своїй землі. На жаль, сьогодні говорити про мирне небо над Україною ми не можемо. Східна частина нашої держави здригається від пострілів та умивається кров'ю наших співвітчизників, які віддано стоять на захисті кордонів своєї держави, миру та справедливості. Начальник відділу з питань внутрішньої політики, взаємодії зі ЗМІ та зв'язків з громадськістю Нововолинського міськвиконкому Світлана Груй наголосила, пам'ять про полеглих у роки Другої світової війни та під час бойових дій у зоні АТО у наших серцях назавжди.
Сьогодні ми зібралися ось на цьому священному місці. Нас кличе сюди пам'ять. Пам'ять про тих, хто не повернувся з поля бою. А також у скорботі ми схиляємо голови і перед нинішніми героями Небесної Сотні, перед усіма тими, хто поліг на сході України, захищаючи її цілісність та незалежність.
Громада міста також поклала квіти до стели героїв та пам'ятного знаку другому укріпрайону. За загиблими священнослужителі місцевих храмів провели панахиду.
Царство небесне і відпущення гріхів Христе безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.